Калинові віти. Схилились калинові віти, і ягоди впали в траву. Матусю залишили діти, подались сини на війну. А мамі зосталась молитва, чекання щоночі й щодня, постійна із відчаєм битва, і віра, що прийде весна, весна перемоги і світла, крізь терни проб'ється життя, веселки яскрава палітра осяє сумні небеса. І молиться мати невпинно за своїх відважних синів. Так тягнуться довго хвилини у вервиці змолених днів. Схилились калинові віти, на них білий цвіт забуяв. Воюють десь мамині діти, а може, спочили між трав.